Ever!
Всім привіт! Сьогодні будемо розкладати подарункові картки з дня народження по альбомах. І давайте почнемо перше. Перше це у нас Shiny Paldea. І у нас тут, до речі, давайте глянемо, тут усе у нас повністю. Бачите, та-дам! Шайнік на шайніку. І тут у нас не вистачає шайніка. Та-дам! Це була остання картка, якої не хватало для цього альбому. Цей сет повністю зібраний. Я щасливий. Пікачу дорогущий. Бачите, як воно все блищить, яке воно все гарне, чудове. Бачите, скільки шайників. Гортаєш, вже рука устала. Та-дам. І тадам. Тут якісь промки у мене трошки, бачите. Ось, все, повністю зібране. Ось так виглядає щастя. Так, далі у нас Палдеївський. Палдея еволюціонує, як там казали. На назві карток. Тут у нас також все зібране. Майже. Звичайні EX, картки, реверси. Всі в мене є. Так, і ось у нас, бачите, ілюстрації пішли. Да, цього ви кента прям не бачите. Давайте його отак от буду тримати, щоб вам було зручніше видно. <coughs> Ой. Картки, Айона, ці кенти, ось ці. І тут у нас іде ось оця Дендра. Дендра зайняла своє почесне місце. Та-дам! Сюди йде ось такий чувачок.
Та-дам! І ось сюди у нас іде цей кіт у чоботах. І також цей сет повністю у мене зібраний. Два сета за один відос. Як вам таке? Як тобі таке, підер Ілон Маск? І тут у мене якісь тут промки, щось не зрозуміло що, ну щось у мене тут лежить. Тепер у мене зібрано аж цілих три набора. Більше щось я вже не хочу. Так. Далі будемо розкладати, мабуть, оцей гігантський мій альбом. Тут трохи дивних жінок з'явилося. Ми зараз, мабуть. Ой-ой-ой, отак от. Ось отак от. Давайте ось цю картку, мабуть. Я не знаю, тут я забрав звідси цих. Ну, давайте ось цю. Ось цю. Поки покладемо ось сюди. Щоб вона була на початку і не загубилася. Угу. Як вона туго влазить у цей кармашик. Ой. Тепер ось нормально влізла. І тепер вона знаходиться ось отут. Далі ми їдемо, це все кінець. Тут якісь сети. О, стоп, сети. До сетів. Ми ще повернемось. Так, тут можна якихось карток десь повпихувати. Я тут. Так, це не то. Сюди, тут, от сюди можна впихнути. Сюди ми впихнемо Shiny Radiant. Гардевойр. Опа, тепер у нас тут, наче все окей. Тут окей, тут якісь вже, що попало, картки. Сюди ми впихнемо, як воно називається, оцих двох. Некрозому, Ультра і Ніхілего. Так, давайте Некрозому сюди і Ніхілего сюди, щоб вони були разом. Та-дам! Отак вони разом лежать в альбомі. Так, далі у мене йде ось така картка, вона йде в колекцію до жінок. У мене тут розворот жінок з покемонами. І у нас зараз ляже ось сюди. Не майже розворот є повністю.
Ще якихось, мабуть, не вистачає. Я знаю, Доун з Піплопом не вистачає. І більше я не знаю, які ще є. Може, якісь зі старушками. Ну, поки ще такого немає. Далі у мене тут айони всякі. Ось такий ще кент у мене не було. Його треба кудись покласти. Його кудись 24-25. А, ну його ось сюди. Кладеться він. 22, бачите, наче навіть даже звичайний сет повністю зібраний майже. 25-го не хватає, тут М'ю наче. Тут Бластойс, хто там, Венозавр, Чарізард. Потім тут десь реквайзи всякі. Ще щось, нічого не зрозуміло. Ну, ми працюємо над цим. Так, тут якісь пронки у мене лежать, ну і все. З цим ми закінчуємо. Та-дам! І ось сюди у нас іде наш класичний альбом з дівками, зі скіном. Да, тут був один, коротше, вони не помістилися, і ось у мене такий. Тут у мене поки тренери з дівками. Потихеньку альбом збільшується, дві попи у мене, мало поп не буває. Тут Айони, Маріни, скулгерли, танцюри всякі. І давайте по порядку. Он перша йде. Це Бі. Бі у нас. Ой, я навіть не підготувався. Ну ладно. Так, я це зробив, виправив свою помилку і підготувався. Так, перше у нас іде Бі. Вони всі повинні бути у таких кармашках у мене. Не більше, не менше. Ну, більше можна, але вони не влазять. Так, от сюди Бі перше йде. Тут все з цієї сторони закладаються картки. Дивина да й годі. Так, що воно, кармашок вже не відкривається. Що це за було? Опля, є. Далі у нас іде така Марні. Прайд. Альфа-самиця. Опля. Потім Гарденія Вігор. Ось така вона. Панянка.
Покекіт. Таке івеня. Та-дам. Потім Мела. Ну, фокусуйся на милі. Так, мело ми ось сюди. Потім Пенні. Потім Неса. Професор Бернет. Амбіції Сінтії. Ось так воно виглядає. Щось не хоче залазити. Занадто амбіціозна Сінтія не хоче жити у мене в альбомі. Ну, ми її змусимо. Глорія. Ось така лялька. Роксана. Леді. Поки леді. Ось така райдужна. І у нас далі Міс Фортуна Сістер. І вони йдуть сюди. Ще до середини дуже багато. Хник, хник, на ми не відстаємо і продовжуємо наш шлях до перемоги. Новий альбом вже чекає дівчат. Ну, вони не можуть пройти рубеж. На рубежі вони повинні бути. Це так от. Дивіться, скільки ми додали. 8, 12, 13 штучок. І охо-хо, ще багато-багато треба ще. Що насправді ще стільки же майже треба. Ну, альбом росте, бачите, ми працюємо над цим.
Так що ось таке. Ми зібрали два альбоми, заповнили дівчат, дивіться, як воно виглядає. Вже прям солідно якось виглядає. Да, з іншої сторони також дівчата, якісь таємничі. І будемо зараз розігрувати поки діораму. Там щось мало народу написало, нікому не треба діорама, це просто жесть. Це якийсь у нас зажравшийся народ, нікому нічого не треба. Ну, що можна сказати? Ну, буває. Так що зараз і розіграємо. Всім привіт! Зараз будемо розігрувати фігурку. Тут у нас спочатку новіше. 4 людини виявили бажання отримати фігурку. Раз. Прям жесть. Два. Три і чотири. Чотири людини. Це якось геть мало. Ну що поробиш? Нікому фігурки не треба. Так, що ми тут вставляємо? 4 і 4. Да, тут моє обличчя. Всім привіт. І вітаю четвертий. Хто у нас четвертий? Блін, не то, не то. Так. Ось. Раз. Останній у нас. Драксіс Ден. У мене вразила інформація про Кубона. Бачите, як він вразливий. Ну нічого. Я вам ще щось розповім. Да, ну вітаю тебе, пиши в групу. Пиши адресу, куди тобі відправляти. Будемо тобі відправляти. Так що вітаю з перемогою. Дуже сильний конкурс був, да, аж 4 претендента. Що робити з іншими діорамами, я навіть не знаю. Так що, щось будемо думати. Так що дякую, що приймали участь. Залишайтесь на каналі. Як там, що там ще треба сказати? Далі буде. Пока-пока.